Фаршировані перці – класика, яка завжди виходить. Запекла з сиром і вийшло неймовірно смачно. Перці змащуємо олією і запікаємо в духовці при температурі 180 градусів 15 хвилин. Потім очищаємо від насіння та зливаємо зайву рідину. Для начинки обсмажуємо цибулю та моркву. Додаємо гриби, у мене відварені лисички, можна використовувати печериці. Додаємо нарізаний помідор і обсмажимо ще декілька хвилин. Потім додаємо сіль та спеції, відварений рис, зелень, перемішуємо і наповнюємо половинки перців. Посипаємо сиром та запікаємо при температурі 180 градусів 15 хвилин. Соковиті солодкі перці з ніжною начинкою та апетитною рум'яною сирною скоринкою перетворюються на вишукану та ароматну страву, яка прикрасить будь-який стіл.